Город Харків планували здати. Його конкретно планували здати. Його планував здати губернатор Синєгубов, начальник гарнізону Мельник, мер міста Терехов і начальник поліції Тимошко. І повністю ці 13 томів вони доводять кожен їх шаг. Вони самі того не хотівши, назбирали повну доказову базу по кожному. По кожному і про всі їхні дії загалом. Що вони робили посекундно, вони виклали трафіки, вони взяли покази. Ці люди саме в своїх показах понаписували, як вони там що бачили, відбувалося. Я кажу, вони планували здати, ця справа буде переглядатися незабаром, я маю надію, що це буде незабаром. І саме ці люди пристануть. І всі харків'яни чудово знають, і ті, хто воював в Харкові, вони знають дійсну ситуацію, що губернатор протягом першого місяця приїжджав тільки на марафон, як селфі-палка. Терехова не могли знайти десь тижні зо два, де він ховався по бункерам, також тільки знімався десь з незрозумілих заходів. Він флаг України боявся в руки взяти, як чорт Біблію. Ось, пан Мельник, котрий закрив всі військкомати, і ті хлопці, котрі прийшли отримувати зброю, вони її просто не отримали. А в мене просто не було тієї кількості зброї, яку на таку кількість людей. Ось. Пан Тимошка, який фактично розпустив поліцію в перший день, про що він прямо пише, я, знову ж, у вас документи на руках, подивіться, сторінка номер 5, передостанні два абзаци. І він під ними ставить свій підпис, що він дав команду здати зброю, написати рапорти на звільнення. Це не саботаж, це не 111, це 111. Ну, моєї тут історії немає. Чому я доклав до вас ще витяг з статті «Політико». «Політико» відоме, дуже відоме американське видавництво, яке було тут, яке розслідувало те, що відбувається навколо мене. У вас лежить оригінал, спеціально не брав переклад для того, щоб не бути звинуваченим, не в такому трактуванні. Є перше джерело, його можна прочитати, є адреса. Що зазначає видавництво «Політика»? У нас його дуже питалося, воно вийшло в минулий четвер, тобто, фактично вже півтора тижні назад. Що зазначає видання «Політика»? Воно отримало всі матеріали по справі. Вони зробили свій аналіз. І У нас, каже, в Україні блокували цю історію, ну десь близько 2 мільйонів тільки людей змогли її переглянути. Разом з тим, по марафонам на загал воно не видавалося. Разом з тим, в Штатах і в Європі ця історія набула дуже значного резонансу. Що кажуть вони? Вони кажуть, що Дудін є тією особою, однією з тих осіб, завдяки якій Харків не було здано. Це вони перше кажуть. Друге, вони кажуть про те, що вони отримали інформацію і перевірили інформацію, що Дудін документував, ну, вони написали мера міста, ну там і мера міста, і губернатора області на розкрадання гуманітарки, так званої. Вони прямим текстом про це кажуть. І про що вони кажуть? Вони кажуть, що йде політичне переслідування пана Дудіна. За що? Не зрозуміло. Що відбувається?